Орать? Я, я, орать. Дядь, давайте вам Давайте возьмем. какой я вам дядя, племянник. Племянник, какой Нет, я дядя вам дядя, племянник. Гражданин, я вам, гражданин не несите 10... в эфире, понял? С такими заявлениями иногда могут в дверь постучаться, понял меня? Мало чего, что вы не любите и так далее. Вы только поаккуратнее со словами насчет давайте, того, кто войну начал. Как же они все боятся правды, Усицы эти кремлевские пацюки. Навіть найменша згадка в ефірі про розпочату Путіним війну викликає у них не просто істерику, а буквально сказ. Тож про це і поговоримо. Україні я граніта обращається. А нас уже это было. да вот уходите обратись. Просто нарощакакунусь у нас уже с вами это было сімнадцятому країну на самам само самому народу розібратися у себя на родині і присоєдниця к союзному государству Росії Білорусі вітаю. Я Інна Набок. і ви дивитеся проект з постукали, в якому сьогодні я покажу, як пропагандисти продовжують маніпулювати темою атак по Україні. А ще як завжди берешуть і будь-що будь намагаються приховати правду, навіть коли доводиться погрожувати своїм же, тобто росіянам, що налогі, ну я войну тоні подіжу. Я паджу да, да, да. а ви ні разу це ваше право, уважаємо. Ваше право. А ви ні разу в житті не ошибались. Уважає, скажіть чесно, это... положа руку. Ну я не спра... я право, задаю вам понимаете. вопрос. Вы ошибались хоч раз в житті чи ні? Та? Ну, это глобальный деполитический ошибка. Это товарищи глоб... И даже, Да а как бы войну начали Вторую мировую или Отечественную войну? С ошибки же так. начали, а? Мы не начинали с ошибки. Мы знали агресора, он нам пришли. Мы совершили это получается... ошибку. Да ну. А это... да. Получається, що Путін прийшов как агрессор в другую страну. Вы понимаете? Да, так... Та не вже. Не вже це нарешті прозвучало з вуст росіян. Те, що Путін агресор і напав на іншу країну. Ох, цікаво, цікаво. Ну що ж там далі? Хватит Хватит і... Давайте Я вам не тягне, какой я вам дядя? Племянник, племянник, какой не... я вам дядя? Племянник. Гражд... Я гражданин, вам. не лисите х в эфире. Понял? С такими заявлениями иногда могут в дверь постучаться. Поняли меня? Мало чего, что вы не любите и так далее. Вы только поаккуратнее со словами. На що того хто видона така, що ж тут не то все зрозуміло. Іншого годі було й чекати. Путіністи швиденько закрили рот тому, хто насмілився озвучити правду, і традиційно пригрозили розправою. А потім, трохи вгамувавши свої бурні емоції вже з кислими пиками, таки зізналися, що в окупантів зараз є проблеми, і на фронті. Волчанськ. час позиції прийшлося ставити, отойти. Відходимо із ті із за маси безпілотників у нас такого калічества пока і що похоже, ніто чуєте, наші безпілотники завдають їм клопоту. Тож, якщо ви, як і я, хочете, щоб ще більше підгорало у пропагандистів. Ну і звісно, щоб ефектніше горіла техніка окупантів, давайте донатити на дрони і підтримувати наші сили оборони. Нехай сезон бавовни стане останнім літом для тих. Хто прийшов нас вбивати та знищувати Україну? Бо цим кровожарливим нелюдам мало наших сліз і смертей. Ось приміром у цьому зізнався Соловйов, коментуючи російську атаку 8 липня. А, Ахмат, там як це називається там Ахмат больниць, як по-другому Ахмат Дєд. А скажіть, мені, пожалуйста, скільки дітей погибло в Ахмат Ахмад Діт? Скажіть, пожалуйста, а що жить за прямої попадання російської ракети? В гігантську больницу, вона очень большая, при которой, що трагедія, звісно, погибло двоє мирних, а всі каким-то образом нет, то есть это, это, это как? І це лише підтверджує тезу, що вони терористи і вбивці, з якими немає про що говорити. Хоча темою перемовин вони досі вправно маніпулюють. Только что, опять и вновь, Россия несколько раз устами своего президента, президента Российской Федерации, заявила о том, что мы готовы и хотим, и никогда от этого не отказывались, обсуждать мир и его приближать, да, на условия, которые сочтем возможными. Да, безусловно, в первую очередь, с учетом ситуации на земле. Да, безусловно, отстаивая свои интересы. Но мы никогда не блокировали тех самых мирных инициатив, мало того, которые же сами во многом мы инициировали на протяжении всех этих лет. Да, никто и не сомневался, что Россия навязывает всем переговоры саме на своих условиях. том есть один важный момент, про который мало говорят. Те, що пропагандисти так активно почали просувати в інформаційний простір усі ці кремлівські наративи про давайте домовлятися, свідчить про те, що росіянам дуже потрібна пауза. Тому і звучать ось такі заяви. Все больше и больше обращаться к Украине и к его простому народу. Обратиться к простому к народу Украине, Украины. Украине. Я готов. А у нас уже... нет, обращайтесь. А у нас уже это было. Да, да. вот вы хотите обратиться а? к простому вот народу. А как он услышал? Я услышит? обращаюсь. У нас уже с вами это было. в 17 А как году, он это услышал? Как воспитать Украину самому, самому народу, разобраться у себя на родине и присоединиться к союзному государству России и Беларуси? А вот я... как это представлять? Они, они не транслируют наши передачи. Сейчас. Вот обратиться к народу Украины как? Выйти с мегафонами и покричать? Сейчас. предлагаю к этому народу обратиться Как? Именно как Именно обратиться, іменно канізатонувати вооружену борьбу у себя в стране, свернуть эту клику и спокойненько Понимаю. двигаться Я... вместе с накотат месичка говорять классики до них доставить І як вам бачите, вони намагаються тиснути на нас, щоб розколоти наше суспільство зсередини. Напишіть у коментарях, що думаєте з цього приводу. Ну а я ж додам у Російської Федерації зараз дійсно нестабільна фінансова система. Ну а рубль перестає бути засобом накопичення активів. А там іще й авіосполучення з Росією занепадає. Га якість інтернету всередині країни взагалі падає, і це що до речі, не все. Рівень безробіття в Російській Федерації, здавалось би, складає лише 2%. Однак причина низького безробіття у тому, що там взагалі немає кому працювати. Одні на фронті, інші просто нездатні. Є, звісно, чимало проблем і у війську окупантів. Тому повірте, усі ці заяви пропаганди про перемовини це масштабна і ретельно спланована інформаційна кампанія. Перемовини на умовах Кремля це фактично те, що так необхідно Росії. Обто зараз окупантам критично потрібна пауза, а саме збереження захоплених територій і перепочинок для відновлення потенціалу, після чого за рік або два чи три війна почнеться з новою силою. Тим часом Сполучені Штати Америки з 2026 року планують розмістити засоби далекобійної зброї у Німеччині. Мова йде про зенітні ракети, крилаті ракети тамагавк та також гіперзвукову зброю, яка має значно більший радіус дії порівняно з іншими наземними засобами ведення вогню в Європі. До речі, для довідки подібних систем у Німеччину не було з кінця 1990-х років. Тоді Вашингтон вивів із Німеччини всю зброю дальної дії. Тож, звісно, російські політики вже істерично відреагували на таке рішення сполучених штатів. Одна з перших хвалька стакан. Можна подумати, погрози Матвієнко перемусять штати передумати. Звуковий в від тепер збираються розміщати. Да, ну я надеюсь, что этого не произойдет, потому что ответ тогда России будет жесткий, и адекватный. Это уже, ну просто недопустимо, если поднять все документы после военного времени, то Германия вообще не имеет права, чтобы у нее находилось э, оружие вот такого плана по э, тем соглашениям, которые были подписаны. Чуете, что это, что кажется Матвиенко, Вид ответ России, раптом, что будет жесткая, адекватно. Бо це ж просто неприпустимо. А от те, що Росія напала на сусідню незалежну державу та вбиває її громадян, то це як припустимо? Звісно, питання риторичне. Тож поїхали далі. Бо поки голова Ради Федерації РФІ Валентина Матвієнко закликала штати одуматися, і інші пропагандисти, вочевидь, вже цілком і повністю усвідомлюючи, яке майбутнє на них всіх чекає, почали рекламувати Північну Корею. А вот так красив Пхеньян. Да, бедная страна, но гордая. Возможность отправиться в Северную Корею вызвала ажиотаж среди россиян. Нам и рассказывают, что они живут в каменном веке, что у них нет там технологий, что, кстати, на, на картинке смотришь, вполне все современные города. Вот есть какие широкие дороги. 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 Качественные дороги, и все у них там хорошо. Там и армия, ракеты, и все хорошо. Да, вот все, армия, ракеты, да, все. Хорошо. Бархатцы, маргаритки и розы в клумбах, которые вполне могут составить конкуренцию Парижу и Берлину. Пахнет свежестью и нашим глубоким уважением к вождю. Абсолютно нормальная, обычная жизнь, абсолютно обычные, нормальные люди. Но вот просто повсюду люди. На протяжении 30 километров с обеих сторон движения стоят люди. Люди скрізь люди кажуть пропагандисти, які, вочевидь, громадян своєї країни ну не те щоб зневажали, але виходить якось так, що наче й за людей не вважають. бо ж дивуються, що там скрізь люди, але це ж те квіточки. Бо найбільше подобається рупорам Кремля розповідати про свободу і незалежність північної Кореї. На цьому ідеології сіверний Кореї це свобода і незалежність. они изучают историю. И историю изучает такую, какая она была. Понимаете, там нету вот пересмотра всей истории, там нету, так сказать, подмены понятий. Даже наши дети приборские собрались ехать отдыхать в педецкий лагерь в Корейскую народную демократическую Я бы с удовольствием съездил. И тот, мне это интересно. Здесь чувствуешь себя больше, чем дома. Три часа ночи, но в каждом огне каждого жилого дома горит свет. Вообще нет темных квартир. Я другой такой страны не знаю. Я другой такой страны не знаю, где так больно дышит человек. Вот это вот и Діалогія Чечхес, опори на это на самом деле то, мы ми теж говоримо, суверенитет. суверенітет і элементы, елементи, конечно, звісно, перекликаються ідеями путіна. Тому російські діти тепер відпочиватимуть у північній Кореї. До речі, я серйозно. Адже турагентство Схід Тур», що базується у Владивостоці, зараз активно веде переговори з партнерами з північної Кореї. А власне про відправку російських школярів до дитячого табору на канікули. А заїзд першої групи має відбутися. От от середині липня на болотах до речі кажуть, що відпочивати до північної Кореї вирушать понад десяток дітей у супроводі двох дорослих. Ну і звісно, пропаганда цьому дуже радіє. А для мене ще велика чечка радість, я, наконец, ж мою улюблену ведучу, яка таким торжественним голосом Ну, це нутрадільний культур, мені точно подобається. і я прямо удавою це получе а Лісіа Хангук. до речі, знання мови цим пропагандистам знадобиться, бо до переліку їхніх міжнародних відряджень, схоже, інші країни адекватні і цивілізовані, не входять. А от літній табір в північній Кореї теж схоже для російських дітей. Це не найгірший варіант. Зважаючи на безпекову ситуацію в тимчасово окупованому Криму, куди їх раніше відправляли. Ну і на те, на що росіяни перетворили інші українські курорти, які теж зараз в окупації. Юля 2024 рік, Я в Кириловці хочу вам показати центральну вулицю, де раніше було все відкрито. магазини, ларки, продавались фрукти, овочі. Вот такая сейчас обстановочка. Покажу, что на пляже. Это центральный пляж Кирилловка. Будний день, где-то 3 часа дня. Народ есть. Но немного, конечно, это не сравнить с прошлыми отдыхами, где лечь было негде. Ну, не порівняти, бо до приходу сюди грузького міра тут вирувало життя. Але скрізь, де ступає нога окупанта, воно зникає. Тому висновок тут лише один нам своє робити. А це означає постійно підтримувати Збройні Сили України. Тож не забувайте, маленьких донатів не буває, а потреби наших сил оборони багато. Допомагайте їм. І дякую, що дивитеся, коментуєте і допомагаєте руйнувати фейки кремлівської пропаганди. Нагадую, з вами була я Інна на Бок. Ну а хто знову постукає з дна на болотах? Розкажу в наступному випуску: бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі!